Нарешті ми позбулися щоденного прибирання котячих лотків. Позбулися на все життя завдяки ось наша кішечка. <laughs> Одна чекає чергу, а інша робить свої справи. Ось такий девайс, друзі, який прибирає за кішечками самостійно. Я просто на сьомому небі від щастя. Я не знаю, кішечки теж, тому що вони навіть деякі навіть не гребуться. Вони знають, що все змиється, спокійно роблять свої справи і йдуть щасливі. Ось, це наша веселочка. Завдяки цьому девайсу, до речі, ми підобрали ще двох кішечок вуличних, тому що, ну, не важко, не потрібно за ними прибирати, і це дуже круто. Девайс сенсорний змивається самостійно через сорок п'ять секунд після того, як кішечка піде з лоточка. Ну, це дуже важливо. От, так не робіть, як я зараз, бо в мене вже навчено, якщо ви будете так робити на етапі привчання, то ви будете збивати їй настройки, налаштування. <laughs> Тобто вона має догребстись до того часу, поки вона вже там, ну, прям сама не зійде. Це на етапі привчання. А вже коли привчилася, от наші вже там по рік, по два, по три ходять, то нормально їм. Заради відео можна трохи її швидше зняти з лоточка, якщо ми бачимо, що все гаразд. І бачите, як воно наповняється спочатку водичка, піднімає там все, що всередині, ну, що, що десь щось прилипло в трубі чи зверху. І потім вже чистенькою водичкою промивається прямо в каналізацію. Бачите, там ззаді труба. Ось. І йде прямо в каналізацію. Підключав нам сантехнік, у нас будинок зйомний, ми, ну, запросили сантехніка і сказали, щоб так підключив, щоб ми могли, коли будемо з'їжджати звідси, просто спокійно з'їхати без всяких, ну, без заміни каналізації, так? І, ну, щоб він нам порадив, де саме потрібно поставити. Бачите, як гарнесенько все змилось. Ну і він, в принципі, там поміняв дві труби ззаді, тобто зняв унітаз і замінив старі труби великі з унітазу на інші. І ось там гофра, бачите, з виходом одна труба біля самої підлоги, так?